Кам'янське попрощалося з двома героями. тринадцятого травня, виявивши стійкість і мужність в бою за Україну, загинув старший солдат Олександр Мороз. Родина втратила сина, брата, чоловіка. Без батька залишилась маленька донька. Панахида та поховання пройшла на Алеї Героїв АТО кладовища на Соцмісті. А вісімнадцятого травня в бою з російським загарбником загинув старший солдат Дмитро Кириленко, люблячий син та брат. З героєм, який віддав своє життя за волю України, прощались у Козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У. Пишаємося героями та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих чоловіків. Проводжали захисників України і наші журналісти.
тринадцятого травня, виявивши стійкість і мужність в бою за Україну, загинув старший солдат Олександр Мороз. Олександру було двадцять сім років. У тринадцятому році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж, працював в цеху водозабезпечення металургійного комбінату, був учасником АТО. У нього залишилась дружина, донька, брат та сестри. Про загибель героя сповістив на своїй сторінці у Фейсбук очільник міста Андрій Білоусов. Він зазначив, від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна, поділяючи тяжкий біль утрати. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Знал Сашу еще с детства, мы росли с ним в одном дворе, играли в футбол вместе. Саша был, правда, отличным парнем. Я считаю, о мертвых или хорошо, или только правду. Я скажу правду, Саша был очень хорошим человеком, и я его уважал как никого, наверное. Он до этого был в зоне АТО. Знаю, в шестнадцатом году его, умер его отец, тоже погиб. Вот. И самое обидное, у него осталось, э, остался ребенок, вообще только родился маленький.
Поховали воїна на Алеї Слави військового кладовища на Соцмісті. Наша редакція висловлює глибокі співчуття рідним і близьким. Герої не вмирають.
Сьогодні в останню путь проводжали ще одного українського воїна і героя. вісімнадцятого травня в бою з російськими загарбниками загинув старший солдат Дмитро Кириленко. У нього залишились батьки та сестри. З героєм, який віддав своє життя за волю України, прощались сьогодні у Козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Дмитро Кириленко загинув в бою зовсім молодим. Його серце зупинилось у двадцять чотири роки. Трагічну новину повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Від імені всієї громади та особисто від себе міський голова висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Дмитро пішов боронити неньку Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Сам він з міста Золотого, що на Луганщині. Його батьки до останнього берегли стіни рідного дому, але згодом вимушені були поїхати. Прихисток сім'я Кириленків знайшла у Карнаухівці. Сьогодні прощалися з героєм, але його душа навіки залишиться серед нас. Кам'янське стало місцем його вічного спочинку. Дмитра поховають на Алеї Слави військового кладовища. Слава і вічна пам'ять герою!